Третього лютого вступає в силу рішення ЄС про нову заборону імпорту російського газу. Який план дії у Єврокомісії? Чи можуть цей процес зупинити позови в суд Угорщини та Словаччини? Ми запитаємо нашої кореспондентки Тетяни Висоцької. Вона перебуває в столиці співдружності у Брюсселі. Тетяна з нами на прямому зв'язку. Тетяно, вітаю тебе, добрий день.
Добрий день.
Тетяно, мало бути файно і красиво, мало бути без газу, особливо не без газу, без російського газу, який фінансує, між іншим, війну.
Вітаю.
Там ще є нафта, звісно, але будемо говорити про газ. Ну, але я хочу тебе запитати так, е, які етапи саме передбачає відмова від російського газу? Бо то не буде так, що закриваємо вже все і, і, і він не попадає. Будь ласка, розкажи нам деталі.
Отже, регламент Європейського Союзу щодо поступової відмови від російського газу, який вступив остаточно в силу сьогодні, незважаючи на жодні можливі судові позови, про які ми, можливо, поговоримо пізніше, він передбачає все-таки, що у дві тисячі двадцять сьомому році, до кінця цього року, Європейський Союз повністю позбавиться від імпорту російського газу, що трубопровідного, що е, скрапленого газу. І е, план такий, що уже з першого січня дві тисячі двадцять сьомого на території Європейського Союзу не буде поступати скраплений газ, і трубопровідний затримається на території ЄС до осені дві тисячі двадцять сьомого. І документ він передбачає вже через шість тижнів перші заходи. Наприклад, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року всі держави ЄС повинні відмовитися, припинити свої короткострокові контракти на постачання скрапленого газу з Росії. Тобто всі контракти, які існують, повинні бути закриті, розірвані, завершені. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року всі короткострокові контракти на трубопровідний газ повинні бути закриті. І далі, як я вже казала, перше січня дві тисячі двадцять сьомого повна зупинка трубопровідного газу і тридцяте вересня дві тисячі двадцять сьомого зупинка е, е, трубопровідного газу, е, тобто ел ен джі, е, скраплений газ ми зупиняємо з січня, і з осені зупиняється власне трубопровідний газ. Ось такий план на сьогодні, і Європейська комісія, до речі, вже готує подібний документ щодо відмови і від російської нафти, але поки що він ще в процесі підготовки. Студія.
Тетяно, але Угорщина вже подала позов до суду Європейського Союзу, хоче оскаржити рішення ЄС про заборону російського газу. Власне, які прогнози по цьому судовому рішенню?
Це правда. Угорщина вчора, буквально через кілька годин після того, як було надруковано в офіційному журналі Є С регламент щодо повної відмови від російського газу, Угорщина подала позов до суду Європейського Союзу з вимогою повністю анулювати цей регламент, тобто відмовитися від відмови від російського газу. Угорці самі прогнозують, що розгляд судовий може затягнутися на два роки. Поки що якісь прогнози давати складно, але тим не менш ми знаємо основну аргументацію угорців, яку вчора озвучив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Він, по-перше, заявив, що затвердження регламенту відбулося нібито з точки зору Угорщини незаконно, тому що Європейський Союз, Європейська комісія розглядає відмову від російського газу як торгівельний захід, а він торгівельні заходи ухвалюються лише кваліфікованою більшістю, тобто не потрібне одноголосне схвалення державами Європейського Союзу. А Угорщина наполягає, що відмова від російського газу – це санкції, а санкції, як ми знаємо, ухвалюються одноголосно, тобто Угорщина могла б одна заветувати цей процес. Щодо цього і буде, власне, проводитися судовий розгляд, і знову ж таки чекаємо на те, що відповість Європейська комісія, Європейський Союз і які прогнози будуть давати європейські чиновники.
Тетяно, але чи існує план Б? Тому що як Орбан, який так, звісно, прив'язаний до правопорядку, я би так сказав, що звучить дуже смішно, бо застереження Європейської комісії і Євросоюзу до правопорядку в Угорщині є досить серйозними, так дуже про це дбає, то який буде план Б, як саме Орбану та його словацьким друзям вдасться призупинити, чи теж заблокувати так насправді це ембарго на постачання газу до Європи?
Ну, насправді на ці питання повинні відповідати юристи, тому що, власне, прецеденту такого ще не було, щоб відмову від постачання енергоресурсів оскаржували в суді. Але можна сказати, що Європейська комісія налаштована позитивно. Минулого тижня я ставила якраз це питання головній речниці Європейської комісії Паулі Піньо, і вона сказала, що юристи Європейської комісії, сильні юристи, законодавство, яке затверджують держави-члени Є С, воно підкріплене юридичним обґрунтуванням, і тому Європейська комісія не боїться судових засідань і впевнена в своїй перемозі. Тобто, незважаючи на те, що Угорщина щось піддає сумнівам, і так само Словаччина, як ми знаємо, може приєднатися до Угорщини На, на наступними днями позов до суду, все-таки Європейська комісія впевнена в своїх юристах і впевнена в тому, що регуляцію, регулювання це буде відстояне.
Яно, тут я поставлю крапку. Дякую за твою кореспонденцію з Брюсселі.
Дякуємо.
Тетяна Висоцька, кореспондентка Слава ТВ.